Добрий день! Сьогодні я вам швиденько розповім про карти, які розповідають про матеріальне, про гроші, про матеріальні ресурси. От, все, що можна назвати ресурсами, що стосується матеріального, от, все, що стосується задоволення матеріальних потреб людини. Ну, дуже просто на картах Таро це побачити. Ті, хто приблизно вже вивчив значення кожної карти, він уже може на запитання про матеріальне визначитися. Якщо запитання про матеріальне, то будь-яка карта, вона відповідає тільки на матеріальне, більше ні про що. Ну, візьмемо зараз старші аркани. Ось я вибрала аркани старші, які нам говорять про матеріальне, про гарний матеріальний фінансовий статок у людини. Це карта Суд, Мир, Колісниця, Маг, Зірочка, Сонце, Колесо фортуни, Закохані, Справедливість, Імператриця. Імператриця. Бачите, тут все говорить про матеріальний статок. На картах Таро що говорить про матеріальний статок? Квіти, трави, пшениця, зріла, поле пшениці, фрукти, ягоди, одяг такий червоний, багатий, тут зелений одяг. Зелений одяг теж це фарба грошей. Ну і такі кольори яскраві і не темні, не темні, світлі кольори. Ось все, що тут є на оцій карті, можна її роздивитися, все тут говорить про гроші, що тут жінка багата, в неї всього є, багатство, комфорт, все, що вона хоче, все в неї є.
Імператриця, карта імператриці. Ієрофант. Священник це може бути, якийсь педагог, вчитель. В нього гроші є, не так багато, але гроші в нього є. От він задоволений. Карта сила, імператор. Імператор. Що тут говорить за гроші? Високі гори, високі піки. Ось. Оці гори, оцей трон чотирикутний, бик чи тут баран з рогами, з такими закрученими, символ грошей, високий трон. Все тут символізує гроші. Квадрат ось. Це символізує гроші. Червоний одяг, помаранчевий, червоний. От. І гори високі, а імператор ще вище, зображений ще вище над горами. От. Тобто в цій людини все є, що можна тільки собі уявити. В матеріальному плані, в плані влади, грошей, все в нього є. Оці карти всі вони говорять про дуже високий матеріальний стан, і людина задоволена. Далі в нас є <clears throat> карти королі, молодші аркани це королі. Всі королі в матеріальному плані дуже забезпечені. Всі дами в матеріальному плані дуже забезпечені жінки. Трохи менше, ніж королі, але дуже забезпечені і добилися свого. І молодші аркани далі подивимося, які говорять про гарний матеріальний стан. Туз кубків. Чом би і ні? Це емоціональне високе задоволення, емоціональне найвище задоволення, так? Говорить про гроші. Туз пентаклів теж про гроші. Трійка жезлів. Гарні перспективи, є гроші, буде ще більше. Шістка жезлів, карта перемоги. Теж гарні гроші. Верховна жриця. Ну, гроші такі тут не дуже великі, невеликі, але є. Але є, тому що вона жриця, в неї є влада, от, і гроші є. Не такі великі, але є. Трійка кубків, чом би і ні. Люди задоволені, щасливі, гуляють.
Десятка кубків, щаслива сім'я. Тут все є, і моральне задоволення, і матеріальний статок. Шістка пентаклів. Прекрасна допомога матеріальна. <clears throat> Паж пентаклів. Невеличкі гроші є, але гарні перспективи. Високі квіти, гори ми бачимо. Бачимо цього барана, символа грошей. Янгол віщує високий рівень задоволення матеріального в майбутньому, пентакль в руках. От, тому в цього підлітка будуть гроші. Лицар пентаклів. Ну, теж ми бачимо широке поле пшениці, теж символ грошей. Він іде до свого, так сказати, високого рівня. Паж кубків. Теж прекрасний юнак, у нього теж все буде, квіти. Все показує, що одяг багатий, скринька під ногою з коштовностями. Все показує, що в нього будуть гроші. Туз мечів, план заробляння грошей вже є. І в майбутньому він буде виконуватися. Десятка пентаклів, щаслива сім'я, багата, дуже забезпечена. От, тут передаються кошти із роду в рід. Туз жезлів. Це вже є план заробляння грошей, і вже людина знає, як їй діяти. От. Десятка жезлів. Є, людина іде, в нього є гроші, в цього чоловіка, він іде, тут гарний будинок не так далеко. От. Заробив гроші важкою працею. Вісімка жезлів показує, що скоро будуть якісь гроші. Дев'ятка жезлів. Невеличкі гроші є. Така хатиночка, дуже небагата хатиночка, але є. Є. Щось у нього матеріальне зароблено, і він захищає свій матеріальний статус. Лицар мечів летить до своєї мети, до своїх матеріальних цінностей, дев'ятка кубків. От, людина задоволена, не бідна, це говорить про те, що в неї гроші є.
Вісімка пентаклів — це ремісник, спеціаліст своєї справи. Він заробляє гроші своїм трудом. В нього завжди є кошти. От, невеличкий ось будиночок. Він заробляє своїм трудом і йому вистачає на життя. Надлишку немає, але на життя вдосталь. Лицар жезлів летить до своєї вершини, до грошей летить. Трійка пентаклів. <clears throat> Ну, тут молода людина навчається, вже може трошки заробляти гроші, вчиться і в майбутньому гарні перспективи. Дев'ятка пентаклів. Тут вже показані гарні гроші. Дев'ятка — це високий статус у людини, гарні статки, висока гора за нею, дерева зелені, трава, квіти, овечка і пентаклі. Гарно вдягнена. <clears throat> Це великі гроші, зароблені людиною. Ці гроші сама людина їх заробила для себе. Ну і, звичайно, в неї все добре. Шістка кубків. Гарна, добра карта. Звісно, тут є небагато, але є і гроші. Сімка пентаклів. Людина кудись вклала і чекає дивіденди із того, що вона вклала в бізнес. Щось вона зробила таке, щоб росли в неї статки. Лицар кубків. Ну, красивий молодий чоловік, гарно вдягнений. Звісно, тут є гроші. Четвірка жезлів. Тут стабільність, гарна сім'я забезпечена. Танцюють, он, молодь танцює, дорога до будинку. І в руках кошик з фруктами, ягодами. Це означає гарний матеріальний стан у людей, у цієї сім'ї. Гарний матеріальний стан, спокій, вони задоволені. Паж жезлів. Теж юнак, він знає вже, як йому йти до матеріального свого забезпечення, він знає, що йому, де йому навчатися, що йому робити, де працювати. У нього тут піраміда позаду. І гроші в нього зараз, в нього немає грошей, а в майбутньому гроші будуть. Голубе небо, сонечко, красивий юнак, розумний. Гроші в нього будуть. Помірність. Тут помірні гроші, звичайно, але є, хоч і помірні, але є. Двійка кубків. Теж тут є гроші, бо люди щасливі. І тут лев, ось лев з крильцями, і знак Меркурія, бога торгівлі. Тому тут гроші є. І четвірка пентаклів. В цього чоловіка є гроші. Він такий жадібний, не хоче нікуди вкладати ці гроші. От, і буде їх тримати при собі. Гроші в нього є. Так, і тепер карти, які показують поганий матеріальний статус. Це диявол. Це може бути втрата грошей або гроші кримінальні, які не принесуть ніякого добра. Башня теж тут втрати. Шістка мечів теж сім'я незадоволена своїм життям, втратила в матеріальному плані, якщо ми беремо таке питання. Сімка жезлів теж боротьба, боротьба за свої фінанси, але тут поки що фінансів не видно. Двійка жезлів теж особливо фінансів тут вибір. Дев'ятка мечів тут теж якісь втрати. От. Повішений, втрати грошей, он гроші випадають з кишень. Висить людина і з кишень падають гроші. Втратила гроші. Відлюдник. Тут у нього грошей дуже мало. Людина такого похилого віку, думає про душу, вже в нього матеріального мало що.
Двійка пентаклів, ну це так. То є гроші, то немає, то заробив, то програв. Несерйозна людина. П'ятірка кубків теж якісь втрати. Сімка кубків теж тут людина щось обирає, але нічого вона не вибере, нічого в неї не буде в матеріальному плані гарного. Паж мечів. Ну, це людина, яка хоче заробити гроші будь-якими способами. В неї в голові ось бик, в голові гроші. Бик – це гроші. Але, поки що їх у нього не густо. Трійка мечів теж біль якийсь за втратою грошей. Місяць теж тут грошей немає матеріального. Сімка мечів. Тут може бути крадіжка навіть. П'ятірка мечів, то теж тут гроші, десятка мечів, руїна. Тут втрати великі. Четвірка кубків, це теж незадоволена людина в депресії. Вісімка кубків, це теж матеріальний стан не дуже. Вісімка мечів. Так само четвірка мечів теж не говорить за гроші. П'ятірка жезлів, конфлікти, конкуренція. Немає тут грошей поки що. Двійка мечів теж така ситуація вибору. Дурень, карта дурень. Ця карта може говорити про те, що ця молода людина, може вона починати свій шлях із заробляння грошей, а може і нічого не заробити, бо дурень є дурень. П'ятірка пентаклів – бідність і смерть тут теж не про гроші. Смерть є смерть, тут втрата грошей. Ну так от карти Таро так розповідають про матеріальне і фінансове. Все, до побачення, до наступних відео по Таро.